Да ні, вообще без потяга не так уж і важко і пройти цю гру.
Ззаді тебе.
Не стріляй! Він фух твою лошадку не вбив. Вибачте за хрипи. О, шерифська хата.
Та не зупиняємось, смисл.
Да там є винтовка, походу.
Та нас зараз зомби загризуть.
Там немає нічого. Там є якісь патрони. Там є патрони на дробаш.
Ай мене.
Лошадку знесли тобі.
Подожди, є якась газета.
Є патрони на дробаш. Є патрони на дробаш. Бачиш? Я тобі поставив патрони на дробаш.
Угу.
Ось вони, патрони на дробаш.
Ух, все, першу ніч пережили.
Патрони на дробаш бери і поїхали.
Поздравляю з першою ночі пережитою.